Доброго дня, вас вітає компанія «Автопарк». У нас ось таке нове надходження. Це у нас Ford Mustang Mach-E. Автомобіль у нас у білому кольорі дві тисячі двадцять третього року випуску з батареєю у сімдесят п'ять кіловат. Присутній код-пароль, також у нас тут присутні електросклопідйомники, пам'ять сидінь, електрорегулювання дзеркал, також датчики сліпих зон, мультикермо, е, утримання в полосі, мінімальний пробіг в шістдесят п'ять тисяч, е, датчики світла та дощу, автопаркування, камера триста шістдесят, великий. Е, велика система управління автомобілем, також у нас тут двохзонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, підігрів керма та, відповідно, керування автомобілем. Салон в гарному та збереженому стані. Сидіння водія коригується у нас електрично. Позаду сидіння також в хорошому та збереженому стані, електросклопідйомники позаду. Велике та доволі містке багажне відділення. Автівка у нас з Канади. Також у неї присутні камери триста шістдесят та парктроніки спереду та позаду. В Україні у неї один власник, в комплекті йде один ключ. Дуже гарно відновлена по ходовій, по двигуну та по коробці без ніяких питань та нарікань. Тому якщо вас цікавить цей автомобіль, звертайтесь в місто Львів, вулиця Кільцева, шістдесят. Також переглядайте нові надходження на сайті Autopark.ua.